Іди сюди. Стій. Стій, кажу кому. Так, погнали. Іди до мене. Іди до мене. До мене. Гуляй. Пішли. Гуляємо. Сідай десь на сонечко, бо я буду довго сидіти розмовляти зараз. Людоньки, всім привіт! Гадаю, більшість з вас помітила, що нової серії чи нових серій про будівництво і переїзд не було вже десь більше місяця чи півтора місяця на цьому каналі. Хтось приходить на мій основний автомобільний канал в коментарях, питає, що де відео про будівництво, хтось в соцмережі стукається, питає. Тому вирішив сьогодні записати якби свої думки, чому немає нових серій. І, можливо, навіть і не буде. Власне, я ще в роздумах. Справа в тому, що від початку того, як я почав на цьому каналі якби публікувати відео про свій переїзд і будівництво з розгорнутою аргументацією, чому так, чому сяк, і чому зробили те, чому зробили се, чому така технологія, чому те так, чому се так. І я зрозумів, що це нікому не цікаво, це нікому не потрібно. Ну, не те, що нікому, більшості, в першу чергу, як ми це розуміємо, блогери, там, автори, кріейтори, якби по думкам в коментарях. Натомість прийшла величезна кількість людей, яка розповідає, що ну, ти умовно дебіл, робить так, якби <laughs> формуючи думку таку в кожному практично коментарі, що ти все зробив не так, починаючи від того, що ти збудував токсичний будинок з неправильних матеріалів, навіть з неправильних матеріалів ти його неправильно зібрав, утеплив, неправильно зробив внутрішній ремонт і так далі, і тому подібне. Прийшли велика купа експертів розказувати, як я мав своїми грошима розпоряджатися, де я мав купувати ділянку, не біля Рівного, а десь в іншому місці, у мене родина не така, дружина іноді слова російські каже, дитина щось не так виглядає, та й сам ти наче якийсь дурачок, якби.
Коли цих серій ставало дедалі більше і більше і більше, і ти заходиш почитати, що <laughs> думають люди про те, що ти їм розповідав, що ти їм демонстрував, цього негативу ставало все більше і більше і більше. І повторюсь, з самого початку цей проект, він не є ніким спонсорованим, через що, власне, я заблюрював там логотипи компаній, з якими працював, якби. Я не приймаю рекламні інтеграції, навіть при тому, що вже з перших серій вони набирали немаленькі перегляди, почали приходити спонсори там з інструментом по будівництву, пропонувати свої там інтеграції, колаборації і так далі, якби для того, щоб просто поділитися абсолютно ненав'язливо, просто своїм власним досвідом, без чиєїсь зацікавленості, тому що коли я шукав інформацію про технологію, за якою збудував свій будинок, то єдине, що я знаходив, це рекламні відео від самих компаній, які будують будинки за такими технологіями. Ну і коли ти їх дивишся, ти розумієш, що цим компаніям вони розповідають все з точки зору того, що їм треба продати цю технологію, побудувати комусь будинок, заробити гроші. От мені хотілося зняти таку інформацію, абсолютно відсторонену від самих будівельників, якби, і подати для людей, якби, в розгорнутому вигляді. Повторюсь, тому що коли я шукав інформацію по цій технології, яку я не вважаю, по-перше, ні найкращою, ні найгіршою, я знаходив інформацію тільки на якихось англомовних ресурсах, і через брак цієї інформації, в тому числі і від виробника будинку, трошки дивно, що вони не надають після того, як збудували будинок, хоча б якусь брошуру з рекомендаціями того, як там робити внутрішні роботи, чи там зовнішні, чи ще щось подібне. Ні, в Ютубі цієї інформації доволі таки мало, через що і було зроблено певну кількість там помилок, які ви бачили у відео, які в тому числі ви коментували і зауважували на них, але в такій формі, ну реально, як наче, ну не знаю, як у людини ніколи не було можливості десь виговоритися, вилити все своє лайно, всі свої якби бруд, як тільки під моїми коментарями і персонально на мене. Якби. Тобто в мене склалося враження, що токсичність мого будинку, вона <laughs> набагато нижча, ніж та токсичність, яка вирує в коментарях в спільноті до моїх відео. І, до речі, я зробив заміри токсичності будинку, все окей, якби про це трішки пізніше буде відео. Відео стосовно якоїсь інформативної, якби, частини СІП будинків я буду випускати, але відео, от яке я дійшов, якби, і на якому я зупинився, це відео про переїзд, на якому присутня велику кількість часу моя родина. Я перестав хотіти навіть не те, що публікувати, монтувати. Я сів за <laughs> комп'ютер, закинув всі шматочки відео на таймлайн, побачив, що там 4 з гаком години виходить. І велику кількість часу в цьому відео присутня моя родина, повторюсь, про яку вже в попередніх серіях, навіть при тому, що вони там епізодично на пару секунд з'являлися, було дуже багато негативу.
І я сиджу і думаю, а на що і для кого я це буду публікувати, щоб потім... Ну, окей, я звик до негативу, що ти там неправильно виглядаєш, тебе звук поганий, камера не там стоїть, ти не так монтуєш, ти не так розповідаєш, ти дурачок. На своєму основному каналі, на якому сьогодні стукнуло вже 214 тисяч підписників, я до цього звик, до образи своєї персони, якби в цілому. Ну, тобто я зрозумів, що не всі люди якби дружать з головою. А на цьому каналі мене більше турбує якраз таки враження моєї родини, моїх рідних, тому що такі коментарі зачіпають мою дружину, вона до цього не звикла. А вона, ну, якби заходить, дивиться також відео, тому що ці відео я роблю в тому числі для того, щоб і собі з родиною там пізніше сісти, подивитися, <laughs> згадати, як воно було, і іноді навіть подивитися, як ми робили. Більшу частину матеріалу я не опублікував. Я знімав інформативно для себе, щоб зафіксувати, де в якому місці там в мене проходять комунікації по будинку, щоб підняти потім інформацію, коли тобі на стіну шафу треба повісити чи десь отвір пробити, в тебе ця інформація була. Тому рекомендую всім знімати в процесі будівництва, тому що плани планами, а де воно там сходяться якісь панелі чи <laughs> плитки, чи ще щось інше, це можна якби зафіксувати тільки там на фото-відео. Тому в мене цієї інформації багато, і от я ж кажу, іноді я передивляю свої відео, як ми дещо робили, іноді піднімаю цю інформацію зі сховища, і це корисно, і повторюсь, всім рекомендую це робити. І от оскільки проект він ніким не спонсорується, оскільки канал молодий, монетизації він приносить небагато, я сиджу, дивлюся на реакцію людей, на те, ким мене вважають, на те, яким чином люди реагують на помилки, які я зробив, хоча з самого початку я не говорив, що я якийсь там супер просунутий інженер-будівельник, що от майже 38 я набудував десятки чи сотні правильних будинків, і тепер от я такий от такий крутий, що в 38 собі вирішив збудувати якби будинок з лайна і палок. Та? Я про це не говорив, і я не розумію, чому люди так реагують. Ну, роблю помилки, ну окей, ну не вважати ж мене дауном чи ідіотом повним і так далі. Тобто <laughs> бажання щось робити на цьому каналі в мене абсолютно немає ніякого. І я не прошу зараз якоїсь підтримки, там, не писати якісь коментарі, там, ну, давайте, не звертайте уваги. Тому що, ну, мабуть, тільки тупа людина буде сидіти, отримуючи шквал негативу, бруду, лайна на свою голову за те, що вона робить, і продовжуватиме це робити, незважаючи ні на що. Це треба бути садомазохістом. І це дивно доволі для мене. Чому? Тому що останнім часом в нашому україномовному сегменті почало з'являтись багато відео, багато авторів, які або будували якісь будинки самостійно, або замовляли також будівництво.
І я переглядаю їхні відео, дійсно цікаво, якби, і бачу, що і в них така ж реакція. Тобто це не те, що я якийсь там загнаний, мене загнобили, чи щось подібне. У нас в цілому я бачу, що така атмосфера вирує не тільки там в соцмережах, а й між людьми. Тобто люди чомусь вважають, що вибір іншої людини не треба поважати, треба його обов'язково обісрати, як тільки можна, насміхатись, наскільки в тебе є сили. І от саме от таку поведінку вони вважають якоюсь там умовною єдністю, там, підтримкою і так далі. Я подивився нещодавно відео однієї дівчинки, яка зняла огляд свого каркасного будинку. Цей відеоогляд злетів там в рекомендації. Наступне відео вона знімає про те, що в коментарях твориться якась дичина, люди, чого ви такі там жорстокі і чого ви такі дивні. Якби. Тобто <laughs> це якби не тільки мої думки, не тільки моє враження. Там навіть Дорофєєва, та, з Лебігою записали відео, пісню стосовно такої якби поведінки наших людей і нашого менталітету. І от ти дивишся, якби, і навіть частково розумієш, чому в твоїй країні щось або не відбувається, або відбувається саме так, як воно відбувається. Тому що, ну, <laughs> якась дивна, їй богу, у нас нація, яка прагне до якогось перфекціонізму в усьому, в будівництві, там, виборі автомобілів, телефонів, там, будь-чого іншого. При цьому сама не будучи прям такою ідеальною з усіх сторін, елементарно навіть в відношенні повазі один до одного, якби. Тому, повторюсь, не отримуючи якогось супервеличезного там грошового доходу від діяльності на цьому каналі, отримуючи величезну купу тупо негативу в свою сторону, я вирішив забити. Бо нахіба воно мені треба? Для себе відео я зберу, коли в мене буде час. От я закинув останню серію про переїзд, якби, як ми там робили внутрішні роботи, меблі встановлювали, якби, і так далі. І побачив, що мені для того, щоб зібрати це все докупи, треба біля тижня. 4 години матеріалу, зробити його якимось цікавим відеорядом. Це займає неймовірну купу часу. А в мене зараз лютий місяць, який, в принципі, відбулося у 24-му році, через що ми запланували і все-таки втілили у життя наш переїзд, це збільшення активності по моїй основній діяльності. Я нагадаю, що я займаюся пригоном автомобілів з-за кордону, і перед весною якраз таки вона посилюється, тобто це сезон. І я от сиджу, дивлюсь, якби у мене є основна моя робота, яку мені треба виконувати, якої трішки навалилося. У мене є YouTube канал основний, на який я повернувся, <laughs> почав випускати частіше відео, тому що там атмосфера навіть в коментарях якась вона більш спокійна, лампова, і там я хоча б розумію, що в тій ніші я маю експертизу, можу когось заткнути або просто не звертати уваги, тому що якби розумію, як і що відбувається, і мені експерти не потрібні. В ніші будівництва я себе експертом, повторюсь, не вважаю, ніде не говорив, і мені здається, от коли я щось опублікую, потім заходжу читати коментарі, то сам навіть починаю вірити в те, що люди пишуть, що я дурний, що я якийсь ідіот, якщо чесно. Тому Бажання робити нові відео якось немає, якщо чесно. Люди прийшли, десь прочитали, що от кількість коментарів якось впливає на те, як ранжується відео, на кількість переглядів і підписок. І давай в будь-який момент, під будь-якими відео, не тільки під моїми, писати просто аби що. Прийшли, написали матюк. От їм приємно, вони виговорились, вважають, що людині плюс один коментар, але не думають про те, що на душі потім у цієї людини, яка там вклала купу часу, грошей на те, щоб зробити це відео. І в мене на основному каналі я навіть робив відео, закриваючи доступ до коментарів, їх не було взагалі, і вони набирали непогані перегляди. Тобто алгоритми алгоритмами, але соцмережі змінюються, алгоритми змінюються, і не завжди коментарі допомагають підняти кудись відео. Тому якщо не маєте чогось сказати, краще не кажіть нічого, краще помовчіть. Це мій, до речі, принцип по життю, що чоловіка прикрашає <laughs> тишина, так би мовити. Краще промовчати, ніж сказати якусь дурню. Я вже підмерз трошки навіть з моїми розлогими такими влогами. Зараз ідемо. <laughs> Отака хурма, друзі, отака вона творчість, отаке визнання, отака вона слава і популярність. Доволі багато я в коментарях читаю, що ну, а як ви хотіли, ви ж якби от там стаєте блогером, популярною людиною, це зворотня сторона. Я чомусь десь в іноземному сегменті, в основному в англомовному, я не бачу такої дичини, яка твориться у нас в коментарях. Я не бачу ніде якби якоїсь там, не знаю, інструкції, літератури про те, що коли ти стаєш блогером, то ти стаєш як мішенню для того, щоб тебе обливали брудом, лайном і так далі. Ви маєте розуміти, що не всі блогери, як там інженери-будівельники, яких мені часто приводять в коментарях, які, на мою думку, не завжди дружать з головою і навіть на своєму каналі не можуть скласти логічний ланцюжок з того, що вони говорять. Та приведу банальний приклад, там людина з досвідом сивочола сидить, розповідає, які вони правильні будинки будують. Записала вже декілька відео стосовно СІП будинків, мабуть, тому що мої відео піднялись там десь в переглядах, почали часто траплятися людям, і вони їй задають питання, абсолютно некомпетентно не володіючи інформацією про цю технологію, обливають брудом, лайном, а людей, які роблять такий вибір, виставляють ледь не дурачками. Це виглядає дуже професійно в лапках. Мені здається, що в нашій країні, окрім якби такої негативної аури там в соцмережах і в коментарях, ще присутній один момент, який стосується того, що люди, які Часто там заходять в якийсь бізнес, починають вести чи послуги, вони не вміють їх просувати по-іншому, крім як обсираючи своїх конкурентів чи колег по цеху. Або, ну, от мені здається, що якщо ти як там інженер, будівельник і так далі, якщо ти дійсно володієш інформацією, то ти маєш чітко розділяти, що та одна технологія комусь підходить, одна не підходить, і маєш володіти якби інформацією, чому прям точно, якби аргументовано, з фактами і так далі. А так просто виглядає, як наче людина викладає інформацію, що от вона як базарна бабка десь щось почула, ОСБ, фу, та воно ж там якесь токсичне, клей, там смоли і так далі, шматки якоїсь тирси. З цього не можна будувати будинок, не розрізняючи того, що ОСБ буває різний по класам, навіть в Україні. Також неприємно те, що людина говорить, що невідомо, з чого в Україні ніхто цього не контролює, умовно кажучи, ставлячи все, що робиться в Україні, в тому числі і її ж робота, бо вона також працює в Україні, її теж мало хто, мабуть, контролює, під сумнів якість там, умовно, всього українського, що мене, чесно кажучи, бісить. Тобто людина, яка говорить, що от цьому будинку обов'язково потрібна вентиляція, а потім показує, що у нього там у вікнах приточні клапана стоять і теж якимось чином в його правильному будинку побудована вентиляція. І ти сидиш такий, така, в чому різниця? Ну, і тобі треба вентиляція, і мені треба вентиляція, якби. Ну, тобто, повторюсь, <laughs> дивина та й годі, якщо чесно. І не тільки від коментаторів, яких ти не знаєш, вони є професіоналами, чи це просто якісь там дурачки, яким немає чого робити. Іде такий негатив, і навіть від людей, які, типу, вважають себе професійними, <laughs> де йде тупо шквал критики і негативу не тільки в сторону тої технології, яку я обрав, а в сторону іншої технології. І це прям дуже дивно за цим спостерігати, куди котиться в цілому наш YouTube-сегмент. Люди хочуть, щоб він розвивався, при цьому гноблять якби авторів, демотивують, не йдуть чомусь, не гноблять, там не знущаються, не глузують з росіян. З них можна. От якби дивно максимально. Замість того, щоб підтримувати, іноді навіть промовчати, не ляпнути якусь херню в коментарях, якби вони роблять все абсолютно навпаки. Хочуть, щоб було багато українського контенту, а роблять все, щоб його не було, щоб не було бажання щось робити. Та, поки моїх відео немає, я збираюсь з думками робити далі, що випускати, перепланувати треба трішки і так далі. Хочу порекомендувати вам декілька каналів, на які і я також частково підсів, щоб подивитися, як люди роблять, як можна собі щось зробити, бо треба буде комору там добудовувати на подвір'ї чи там ще щось робити. Фазенда 13, якось там не пам'ятаю, <laughs> доволі складна назва, де хлопець самостійно зробив каркасний будинок. От у нього в коментарях чомусь якби мало таких в лапках експертів, тому що, ну, він пояснює все більш професійно, він робив все своїми руками, на відміну від мене, тому більшість, скоріш за все, моїх коментаторів затягнули язика до дупи і сидять мовчки, там просто дивляться.
Будинок будує родина, чи збудували навіть A-frame. Вони мені дуже подобаються. Матиму можливість колись зробити відпочинковий, скоріш за все, це буде щось подібне. Там теж все своїми руками, теж через брак фінансів. Це знову ж таки повертаємося до питання тих інженерів-будівельників, які говорять, що не маєте грошей на нормальний будинок, не будуйте ніякого. Це прям топчик від експерта, якби таке пояснення. Я ржав дуже довго від цього, <laughs> наскільки професійна і глибока думка у людини. Тобто, якщо ти не маєш там, якщо ти маєш можливість побудувати нормальний каркасник, в якому живе там вся Скандинавія, якби, да, то живи і далі в панельній багатоповерхівці, слухай, як кряхтить баба десь там поруч за стіною, <laughs> чи пердить дід з іншої сторони, чи хтось стогне, чи шарахкає шахта ліфтова, якби. Та, от ти на це заслуговуєш, якщо ти не маєш там на 30 чи 40% більше грошей, ніж там на цегляний. Ну це просто треш якийсь, та? І дивно це чути з уст людини, яка, на перший погляд, мала б мудрість сказати все там правильно, якось більш м'яко і адекватно. Власне, такі думки. Піду змонтую, викладу відео, щоб ви побачили і зрозуміли, чому відео і досі немає. Матеріал у мене ще є. Багато чого зроблено по будинку. Завдяки тому, що я відволікся, закинув відео, я нарешті отримав можливість займатися собою фізично зранку і з вечора, що мені дуже допомагає. Я зайнявся будинком, ми доробили дуже багато речей. Як бачите, от витрачаєш час на відео для того, щоб вам щось, якусь інформацію подати, показати, або навіть банально ви могли відпочити, розважитись, подивитися якийсь контент і собі нічого не робиш. Тобто, мало <laughs> того, що нічого не отримуєш фінансово, не отримуєш підтримки, ще й не маєш часу, щоб робити там свої справи, там добудовувати будинок, ремонт доробляти, чи жити просто елементарно зі своєю родиною. От коли сідаєш, якби і більш широко думаєш про те, як воно все відбувається, аналізуєш і розумієш, чому відео не хочеться випускати. Гадаю, ви мене зрозуміли. До нових зустрічей, до нових відео. Підтримуйте авторів, спробуйте хоча б колись раз записати хоча б одне відео, яке ви самі зможете потім передивитись, не кажучи вже про інших. І потім ми з вами поговоримо. Гарних вам вихідних. Ну що, йдемо в наш токсичний будинок? Вон собака як додому хоче, вони кажуть, будинок поганий. Не маєте грошей на нормальний будинок, краще не будуйте ніякий. Це дуже глибока думка професіонала. Цікаво було б подивитись на реакцію людей, які евакуюються зараз десь з зони бойових дій, чи втратили свій будинок, чи в цілому хочуть просто жити своє життя, а не витратити його на те, щоб будувати один єдиний правильний будинок, який потім через рік чи два нахер нікому не стане не потрібен. У мене підгорає від таких експертів в лапках.